Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але нарешті прийшла довгоочікувана, без всяких перебільшень, страшна звістка для деяких наших депутатів та дуже добрі новини для усіх українців. Мова йде про депутатів як місцевих рад, так і депутатів Верховної Ради України, які прямо чи опосередковано володіють підприємствами харчової промисловості. Насамперед це стосується підприємств кондитерської та молочної галузей. Адже вчора Верховна Рада України підтримала заборону використання пальмової олії у харчових продуктах. Був прийнятий законопроект номер п'ятдесят один сорок вісім про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення якості харчових продуктів, що споживаються дітьми. Деякі наші засоби масової інформації і вчора, і сьогодні пишуть про те, що буцімто це стосується лише дитячого харчування. Ні-ні. Адже, якщо ми почитаємо пояснювальну записку до цього законопроекту, то там чорним по білому написано, що пальмова олія поряд з іншими жирами та білками немолочного походження заборонена для використання у виробництві традиційних молочних продуктів. Тобто мова йде взагалі про заборону пальмової олії у виробництві традиційних молочних продуктів. Крім того, цим законом заборонено використання пальмової олії, рослинних жирів у виробництві продуктів дитячого харчування та традиційних харчових продуктів, кондитерських виробів, в тому числі з какао, шоколаду та продуктів з використанням шоколаду, морозива. Всі ми знаємо про те, що зараз в Україні проблема купити справжню не лише молочку, а й навіть кондитерські вироби. Велика проблема щось купити, починаючи від печива і закінчуючи шоколадом, без пальмової олії, без її присмаку. Навіть якщо взяти просте масло, також проблема, що якщо зайти в магазин і просто купити пачку масла, щоб це масло мало солодковершковий смак, щоб воно пахло маслом. І добре, що прийнятий нарешті цей закон, хоча ще в середині двохтисячних років це питання піднімалося, але лише у дві тисячі двадцять четвертому році наші депутати спромоглися проголосувати за цей закон. Важливо, що цим законом встановлена відповідальність за пропонування до реалізації або реалізації харчових продуктів або кормів, що містять речовини та або інгредієнти, заборонені законодавством. І також ще є встановлення того, що у назві харчових продуктів, які містять, складаються або вироблені з використанням пальмової олії, забороняється вживати ряд термінів, зокрема шоколад, шоколад з добавленнями, шоколад з начинкою, з наповнювачами та інші. Тобто це такий законопроект, який не лише забороняє, а й встановлює відповідальність. І це вкрай важливо.
Чому у нас величезна проблема з пальмовою олією? Насправді все просто. Якщо подивитися дані статистики від нашого Держстату, то ми побачимо, що починаючи з дев'яносто першого року у нас різко скорочувалося щорічно поголів'я корів. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у нас було вісім і три мільйони корів в Україні, а станом на дві тисячі двадцять четвертий рік лише один і два мільйони. Тобто в декілька разів у нас зменшилася кількість корів. Це стосується і виробництва молока. Якщо в дев'яносто першому році у нас в Україні вироблялося понад двадцять два мільйони тонн молока, двадцять два і чотири, то у дві тисячі двадцять третьому році лише сім і чотири мільйони тонн. Тобто зменшення знову ж в декілька разів. Хоча населення у нас, звісно, зменшилось, але точно не в декілька разів. Якщо ми подивимося новини, наприклад, ще декілька років тому, за дві тисячі сімнадцятий рік, тоді було багато повідомлень про те, наприклад, що імпорт пальмової олії в Україні виріс на двадцять два відсотки. І що особливість, наприклад, імпорту дві тисячі вісімнадцятого року – це чужі харчі і ріки пальмової олії. Є також і статистика від наших спеціалізованих ресурсів про те, що за два роки, мова йде про сімнадцятий вісімнадцятий рік, імпорт пальмової олії виріс на сорок шість і шість відсотків, тобто наполовину. Зазначається, що в молочних продуктах, особливо в вершковому маслі, тваринні жири активно замінюються рослинними, пальмовими та кокосовими, тому що вартість пальмової олії складає п'ятсот шістдесят — шістсот доларів за тонну, тоді як вершкове масло коштує три тисячі п'ятсот — чотири тисячі доларів за тонну. Також видання повідомляє, що Україна поступово збільшує імпорт пальмової олії, хоча й регулярне споживання шкодить серцево-судинній системі, провокує діабет та онкологічні хвороби. Таким чином, нашим українським виробникам значно вигідніше використовувати пальмову олію, рослинні жири замість справжнього вершкового масла. Це в вісім разів дешевше. Ми не бачимо, щоб знижували ціни, і це фактично призводить до того, що наші виробники, вони заробляють надприбутки. І заробляють на чому? На здоров'ї українців, на здоров'ї українського народу. І як би це цинічно не виглядало, деякі наші депутати, які володіють підприємствами харчової промисловості, вони при цьому ходять у вишиванках, розповідають про патріотизм, а самі повним ходом замість вершкового масла в продукцію кладуть пальмову олію. Важливо зазначити, що питання заборони пальмової олії, воно піднімалося, як я казав, вже давно, ще середини двохтисячних років. Я думаю, що багато хто пам'ятає навіть такі гучні заяви Геннадія Москаля тоді, що він не мавпа, щоб їсти молочні продукти з пальмової олії, тому він собі завозить за кордону. Ми пам'ятаємо і дуже багато передач про шкоду пальмової олії.
Але лише в дві тисячі шістнадцятому році був зареєстрований законопроект, тоді ще Ляшком, Галасюком, Вовком та Мосійчуком, про заборону використання пальмової олії у виробництві харчових продуктів. Цей законопроект був підтриманий у першому читанні у дві тисячі вісімнадцятому році, але на цьому все заглохло. Не вистачило духу, сили у наших депутатів Верховної Ради підтримати у другому читанні і в цілому цей законопроект. І лише зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, він підтриманий. Я хочу також підкреслити і порекомендувати усім зайти за посиланням, яке буде розміщене у описі під цим відео, а також у першому закріпленому коментарі, щоб подивитися, хто з депутатів голосував, а хто не голосував. І я підкреслю, що якщо депутат вийшов з зали в цей момент, був відсутній чи ще щось, це не причина того, що цей депутат підтримав цей закон. Адже він завжди може потім письмово написати, щоб врахували його голос. Це важливо, щоб українці робили висновки. І, зважаючи загалом на прийняття цього рішення, звісно, зараз буде багато різних заяв експертів, буде багато криків, такого виру емоцій, що будуть начебто підприємства закриватися, що це проблема, де їм взяти молоко. Але у мене таке логічне запитання. А ви раніше чим думали, коли отримували надприбутки за рахунок здоров'я і життя? Тому що пальмова олія, вона призводить і до онкології наших українських громадян, нашого народу. Чим ви думали? Що велика проблема побудувати нашим депутатам ферми? Велика проблема збільшувати поголів'я наших корів? Ні, не проблема. Адже наші, багато наших депутатів, починаючи від місцевого рівня, селищного рівня, вони мають і земельні ділянки або орендують паї, що якісь дуже величезні кошти потрібні, щоб дійсно виготовляти справжнє молоко, справжні молочні продукти, кондитерські вироби без додавання пальмової олії. Ні, дуже грошей хотілося. А тепер прийшов час, коли прийдеться крутитися, коли прийдеться щось вирішувати і прискореними темпами будувати ферми, розвивати наше тваринництво. По-іншому просто ніяк. Друзі, а що ви думаєте щодо цього законопроекту, щодо заборони пальмової олії, щодо емоцій від наших виробників, від наших представників, деяких представників нашої влади, від деяких депутатів? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.